Здоровенькі були. Ух. Вечеряємо. Бачите, які в них зуби? Оце мені подобається, коли в індиків такі вола, як кажуть. Іди сюди. О, бачите, які там. Ой-ой-ой-ой, ох, які аж по самий низ. Так, нарікав, нарікав, я вже то не раз казав, а тепер ми бачимо, який ми маємо гарний результат. Я вже там говорив раніше, що було дванадцять, ми четверо подарували і лишилося в нас вісім штук. Е, ростуть вони непогано, їдять вони кабачок, зерно підварюємо, тому що ячмінь вони сирий їсти не хочуть. А так підварюємо, даємо жменю того, даємо е, ще є цей макуха, в комбікорм привозжу. Ну вони так не дуже вже привикли на комбікорм, бо вони від нас поїхали, тоді вони не дуже хотіли їсти комбікорм. А ось картоплю варену, ми були їх привчили, то картоплю вони товчуть як скажені. Е, так. Е, думав я, що буде більше в нас хлопців, е, тому що хлопців ми хотіли на м'ясо, дівчат на м'ясо, каже, шкода, бо там прийдеться їх буде продавати або щось будемо думати, тому що дівчат нам багато ми собі залишати не будемо. Планували, планував я лишити ось ці дві жовті дівчинки, ну і можливо котрусь одну з е, тих, котрусь одну від бронзової лиски. Від лиски ми лишаємо рижу, Романа рижу і тих два індики, поки що думаємо. Наші, тут що ми маємо? Ми маємо три індики і п'ять індичок. Вже кажу, будемо продавати. До речі, ось цю я лишав, коли я, ми вибирали, на, вибирали ми на подарунок, ось, заговорюсь, то ось цю, ось це чорне, я думаю, що це буде індик. Я його лишив, думаю, хай буде чорний індик, буде цікавий, тому що теж хочу чорних індиків подивитися, які вони будуть. Ну, і вийшло, що це не індик, а індичка. Як ми бачимо, доганяють вони вже нашого ось цього великого, який в рості був, прискочив. Ну, правда, він від них і є великий, але вже не настільки, як було раніше, кидалося в очі. Вони пішли в ріст і досить гарно в нас ростуть. Делікатес це є кропива. Їдять вони її просто за милу душу, як то кажуть. Ось так, не різати нічого, нажав і кинув. І це найкращий смаколик для наших індиків. Зараз вона йде молода. Молода чому? Тому що першу ми зібрали, я сушив. Потім було суш, кропива дуже так не росла, але зараз вона у нас пішла гарно після дощів і росте теж шикарно. І хлопці наші без хвості, є хвостаті. Ось цей самий перший, то він хвостатий, він дівається добре. Це бронзовий молодий, він весь копія тата буде.
Ось ця чорна мадам, не знаю, в кого така виродилася, але вона буде чорнезна, буде шикарна індичка. Щоб крила чорні мала, ну нічого. І ось тих двоє рижих, і плюс дві бронзові індички. Це вон ті, що на задньому фоні. Я думав, що це будуть хлопці. Ось ця така перша гарна, от вона велика. Я думав, що це буде теж хлопчик, але виявилося, що це дівчинка. Батько в них потужний був хлопець, він важив там тринадцять з гаком кілограм, якщо не помиляюся. Відео десь є, треба передивитися. Е, лиска важила теж досить непогано. Ну і мама в них лиска, як то кажуть, е, ось ця така жовта бурбониха була. Ну, чи вона чиста, чи не чиста, не знаю, але наподобі бурбона вона була. Не такого окрасу, як бурбон, і вона була досить велика від звичайних наших індичок. Що це в нас за птах, я не знаю, який він виросте. Він такий був бідний, нещасний, пищав, я його відогрівав, трохи ним телепав, думав, що він дуба дасть, але, дякувати Богу, відійшов. Він такий якийсь кольор, <clears throat> кольоровий. І кольоровий, і такий цікавий робиться кучерявий. Який він буде надалі, я не знаю. Побачимо. І ось ця дама теж з ним приїхала. Це від Романа Стасюка. Ми брали яйця і отримали такий хороший результат. Так, в сусідній нашій, в сусідньому нашому вольєрі, хто дивився, той знає, що в нас ще були білі індики, також від Романа. Він нам ми брали. Бачимо, що в них зобики аналогічні тим, правда, не всі, але ось цей такий гух. Вони більше ручні, тому що вони більше привикли до рук, там ті вже підросли вже не так. Е, хто це, що це, я не знаю, але побачимо. Білі. Е, також я хотів, щоб тут було більше цей, е, більше було дівчат. Все на виворіть. Ну, по ідеї, по ідеї, по ідеї таким буде. Бачу, що один, два, три хлопці ми маємо. А решта, по ідеї, дівчата. Теж у нас вісім штук. Всіх у нас по вісім, загалом шістнадцять. два, чотири, шість, вісім. Хто пам'ятає, у нас було таке маленьке одне. Ось воно є, верніше два було. Зобик в нього є, воно росте все активне. Лапки воно не могло ходити. Це там то не могло ходити. Воно ходило якось так кострубато, переглянув я його лапки, вони мені не сподобалися, були там якісь якби нарости, щось таке, ну не кліщ, по ідеї, але я взяв, прогрів березовий дьоготь з відпрацьованим маслом машинним, то все разом вимішав і обробив йому лапки. Лапки йому пішли на користь, ходить він же тепер це індичатко непогано. Зараз ми повторимо процедуру, тому що я це вже робив десь місяць тому. Треба повторити процедуру для профілактики. Лапки в нього чисті, все гарно, але все рівно ми це повторимо. Е, глистогонили ми їх, як вони були в нас в місті, але треба буде ще тут проглистогонити, щоб вони у нас трохи краще росли.
Тому що нечисть всяка чіпається. Ми тільки їх... Боже мій, я забув, як ті таблетки називаються, про таблетками я їх шпігував тоді, і ми їх врятували. Їдять вони також, смакують кропиву. Дивно, що ноги в них кропива їх пече, вони лапками струсять, піднімають, а от їсти її без проблем. Ну, такі вони трохи в нас нещасні, можна сказати, по оперенню, там ті набагато краще. Можливо, вони будуть якісь великі, такі, як оцей, ось він, стрепіхати, як дах. Можливо, в нього буде, будуть вони мати хороші вагові показники. От лиски молодої, це лискина донечка, бачимо, така грудочка біла, цікава. От. І, і ще в нас, як то кажуть, ростуть ось такі індики. Теж їх ви ледве виходили, лупилися вони дуже досить погано, тому що світло вимикали, але що маємо, то маємо. Треба, як то кажуть, годувати і спасати те, що є. Ти що таке сумненьке? Попекло лапки, чи ти... Ану, забика покажи. Ну, та ти наїлася, теж маєш. Не так, як ті багато, але. До, вони привикли в нас їсти мелений комбікорм більше, зварене зерно, картоплю вони не дуже перебирають. Там ті наминають картоплю краще, а ці більше схильні до зелені і до меленого комбікорму. Ну, теж даємо їм трошки, підтираємо кабачок, мішаємо все на купу і таким чином годуємо наших індиків. Ось такі наші індики, шпіндики. Цьому ми зараз ще метронідазол, чи як називається, теж ми дамо півтаблеточки. Щось воно таке чумненьке, як на мене, а може просто вже вечір. Але все рівно ми його ліпше дати таблеточку, чим потім переживати, чому так, що сталося. Воно, бачимо, що линяє, голівка в нього линяє, і тому воно чумне. Той період, коли линяють голови, індичата здатні до хворіб. А так, менш більше решту вже всі гаразд. Живуть вони в нас в місті вже тиждень. Кажу в місті, переїхали вони до села тиждень. В рості, чи вони підросли, чи не підросли, я сказати не можу. Мені здається, що не дуже в порівнянні з тими, хоча е, різниця в віці в них велика. Але в рості теж не дуже вони відрізняються, крім тих малесеньких. Ну, думаю, ми, як то кажуть, впораємося і будемо за ними пильніше доглядати. Ось такі в нас індичі новини. Всім мирного, тихого, спокійного дня. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, антивподобайки, давайте свої поради, рекомендації, діліться своїми знаннями, а ми у відповідь будемо ділитися своїми. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.